Доброго дня, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Дивіться, хотів би вам показати шовковицю, от, як вона родить, яка ягода. По смаковим якостям мені дуже подобається вона. Саджанців шовковиці немає, на жаль. От, бо я не можу знайти нормального подвою. Поза той рік висаджував. Коротше, у мене з 300 штук подвою прожилося аж цілих 5. Ну, коротше, я його запахав. От, бо якби діла немає. Ну, поки не знайду, просто можу якби вам довести, що є такі сорти, як вони виглядають. От, бо є такі люди, багато хто цікавиться шовковицею, але, ну, коротше, якщо знайду подвой, то, в принципі, слідкуйте. От, пробую її розмножити ще черенком, тобто, ну, якби через теплицю з туманом, але щось в мене не виходить. Я там дивився, є деякі хлопці роблять, в них виходить, а в мене чогось нічого, не знаю. Ну, пробую розібратися. От, ну, просто чого або черенок, або прививка, або щоб на 100% передались материнські якості рослини. Зараз покажу вам, розкажу, що за шовковиця. Дивіться, це шовковиця тульська, така сепарська, коротше. Це є. З парашки вона прийшла до нас. Але ж рослина не винувата, що вона така. От. Це вже ми вже один раз врожаю обирали десь 2 чи 3 дні назад. Ну, розмір доволі таки непоганий. Не можу сказати, що прям мега. От. Ну, от, наприклад, дивіться. Де там? Ось, бачите, ось така ягідка. От. Ось ще одна ягідка. Ну, приблизно як фаланга пальця, плюс-мінус. Так, зараз щось не фокусується. Ну, дуже непогано. Така ніжна, солодка. Але це, що я тільки не люблю її, це збирати. Бо вона сипеться зараза. От, зразу падає. Ну, от якщо видно вам, дивіться. От, оце така загрузка. Вон, в кроні дерева.
Ось гілочка. Зараз покажу вам ось гілочка. Бачите, як доволі таки рясна вона. Так. Це шовковиця, не пам'ятаю назву, треба по записах дивитися, але вона маленька ще, ягід не давала. Ось є у мене ще така шовковиця. Прийнялася, прижилася, я її в тому році саджав. От, ну, вона ще дуже маленька. А ось шовковиця стамбульська. Сорт, дивіться, які в неї листя. Ось, щоб ви розуміли, моя рука. Ось бачите, ось листок. Ягода крупніша, ніж у тульської. От. І, як на мене, то вона солодша. От, отака ягода в неї здорова. Зараз я пару ягід зберу. Зірву, щоб... Так, ні, це не стигло. Ну, це якась малувата. Зараз ще ми тут знімемо. Ось хороші ягодки. По смаковим якостям вона мені більше подобається. Дивіться, яка ягода. Вона по длині така ж, мабуть, як і тульська, але вона більша в діаметрі. По смаковим якостям вона краще за тульську, але, знаєте, оцей черешочок відчувається. Приходиться його плювати. Угу. У тульської взагалі такого немає. Зараз я ще піду, ще є у мене Шеллі шовковиця. Зараз я відключусь, потім включусь, вам покажу, бо то треба йти в кінець ділянки, а це метрів 100, скажімо так. Ось продовження, це шовковиця сорт Шеллі. Загрузка, звісно, класна. Знаєте, ягода в тому році була менша. От, зараз ми зірвемо. От, і ягідка така. Зараз покажу вам на руці. Мабуть, трошки більша за фалангу. От. Такої неправильної форми. Зараз по смаковим якостям скажу вам.
Трошки з кислиночкою, але так трошечки-трошечки. Така відтіняюча, знаєте. Кислинка, не можу сказати, що прям кисла, ну така сама така мінімальна. Дуже класний сорт. От. Ну мені, мабуть, я просто люблю солодке, то мені вона стамбульська, да. От, по смаковим. Ну, це що черешок мені не подобається. Ну, і стамбульська трошки не ватна, як би правильно сказати, водяниста. Поняли, вона така, от, трошки водяниста. Ця з кислиночкою, але ця кислиночка, вона даже, мабуть, більш доповнює, а не заважає якби смаку. Дуже достойний сорт. От. В цьому році дуже багато роботи, немає помічників. Немає помічників, треба і мотоблочити, і бур'яни тягати. От. Буду пробувати вам відзнімати. От ірга канадська стигне. Ну, теж саджанців поки немає по іргі канадській. От, вирішуємо це питання. Дуже мені подобається. 5 сортів у мене є в колекції. Дуже така класна ягода. От, це не оця дорожня ірга, там фігня якась, а саме, от, якщо бачите, ягідка така доволі таки достойна. Там смородини скоро будуть, скоро достигнуть, то теж вам буду показувати. От, трошки ожини у нас тут є. От, це Triple Crown сорт, то лохтей сорти. Тоже вам покажу, як буде достигати. Ну, не встигаємо в цьому році. Щось воно все якось так трошки не так, як треба йде. Коротше, взагалі тут така ситуація. Бур'яни, мотоблока треба тут заганяти, там бур'яни тягати. От, кущі треба спіреї постригти, щоб вони, форма в них була нормальна, от, щоб вони такі не занедбані були.
Ну, ці спіреї будемо стригти пізніше, бо вони ще квітнуть, бджоли працюють на них дуже так охотно, скажімо так. Бачите, зараз я вам зніму роботу бджол. Доволі вони так хорошо летять. Я не знаю чого. От. Добре, гарного дня вам, хай росте і роди. До побачення.